Вітаю, це про світло. Сьогодні двадцять сьоме листопада двадцять четвертого року. Трошки розставив свої рослини ширше, щоб більш детально зняти і розказати, що і як. Ну, почнемо, мабуть, от з цього шматочка. Ось наші три сорти шпинату. Спірос, Лагос і Кліпер. Ну, що сказати, вони пікіровані так само, як і базиліки першого листопада, то, тобто сьогодні двадцять сьомий день. Я, я розумів, що, мабуть, все-таки шпинати не треба, не варто їх сіяти, тому що вони ростуть довго, вони ось, ну, от ці два, ось один, я візьму в руку, щоб був, був е, е, для масштабу. Оцей більш-менш компактний. І якщо придивитись, то він ще, ну, повен, повен сил, він ще буде рости. Гарна рослина, подобається мені її стан. Тут дві рослинки залишилися. Я щось вже від, від них від'їдав трохи. А потім так подивишся, думаєш, ну така гарна рослинка, ну чого ж їсти, так гарно росте. Оці вони більш розхристані. Ну, зараз беру знову в руку. Якщо тримати цей вазон біля салатів, наприклад, вон там у нас там на полиці є, то листя, листя довгі, воно чіпляється за, за салати, за сусідні рослини, дуже незручно. І тому все-таки, мабуть, хоча вон там вже трошки червоніє основа, вже так якось трошки вимальовується, на, на дорослу рослину повертає. Ну, не знаю, мабуть, все-таки оце зі шпинатом наші останні досліди, не буду його більше сіяти, хоча рослина гарненька. Потім, так, вони пікіровані першого листопада, сьогодні двадцять сьоме. І, можливо, якщо вирощувати його далі, я дивлюсь, тут корінці вже повиходили, треба просто пересаджувати їх в більші, в більші стакани, але ж я не бачу сенсу. І сьогодні у нас ще місце є, тому хай поростуть, мабуть, ще, але ми їх будемо з'їдати. Так, підемо далі. Це у нас свіжа, свіжа рукола посіяна. шістнадцятого одинадцятого вона посіяна. І ось два сорта. Пів, пів касети ліва. Це у нас Пронто. І пів касети це у нас Рокет Салат. Ну, видно неозброєним оком, Пронто Салат, він зійшов краще. Одна порожня комірка, можливо, я і просто забув посіяти. Ну, так буває.
І там є порожня одна. Я думаю, що я візьму, мабуть, цю комірку з якоїсь, я сіяв її не, не шкодуючи. Я візьму якусь, викопаю комірку з рослинами, викопаю цю комірку, розділю руколи навпіл і посажу ті, які порожні. У мене будуть всі вони зайняті, і вони в цих, в цих, в цій касеті, це єврокасета, розмір єврокасети вісім на чотири, тут тридцять два, тридцять дві комірки. Вони у мене будуть рости вже до, до достиглості, до, до того, поки ми його з'їмо. У мене є тут один поціновувач руколи, на роботі зі мною працює. Так, пішли свіжі салати. Салати посіяні дев'ятнадцятого, а, шістнадцятого посіяні, дев'ятнадцятого сходи написано. Дві, два рядочки крайні. Це оці от сорти польські. Коштують дорого. Результат видно, да? Бачите? Тут у нас одеський кучерявець, Лола Роса, Казіма, Афіціон, Іванкар погано знов зійшов, ось другий ряд. Це вже другий ряд, другий раз з того ж самого пакету сіяв. Лейкс, він он ще там проростає, він взагалі трошки пізніше росте, не знаю, можливо, теж не, не варто сіяти, і лакарно. Оці всі я, я пікірую, мабуть, уже скоро треба буде це робити. А можливо, якісь із них розсажу знов таки на два вазончика, побачимо, як це буде. Так, коротше, польський салат. Мій досвід каже, що, ну, ось два рядка, ось салат. Ну, не знаю, може комусь буде в нагоді. Краще купити одеський кучерявець, який коштує вісім гривень за два грами, чи за, чи, чи за три грами, не пам'ятаю. А тепер ось салати з краю. Це ті салати, які вижили після мого невдалого посіву. Я їх посіяв дуже глибоко, вони майже більше половини їх не зійшла. А що цікаво, зійшли ось рослини перший раз, два, три, чотири. Це одеський кучерявець, всі зійшли. Як би я їх, тобто, як би я з ними, над ними не знущався, вони зійшли і ростуть, бачите як. Ось чотири рослини, дві. Ну, то я їх поставив поруч, ось, де тут моя рука, ось. Раз, два, три, чотири. Це Лола, Бло, Лола Біонда. Чотири рослини теж зійшли. І дві рослинки Лола Русо. Ось вони такі, вже трошки чер- червоненько на, на листях. І далі салат ще один, то а, Галандер, дві маленькі рослинки, он там зараз покажу Галандер. Він повільніше росте, але буде рости. І оце кущ один, ось він, саме великий. Це кущ один з нашого першого Е, е, першого посіву салатів, який ми всі з'їли, а цей залишився, я його просто підгодовую, і он листячко трошки нижнє там підсохло, але взагалі, і він сьогодні знов був пересушений, тому що площа листя велика, він п'є воду більше, ніж решта салатів, і слідкувати за ним важко. Треба його з'їсти все-таки завтра, щоб він не заважав нашій молоді, не забивав. Так, мої огірочки, два, два я посіяв, це ми їх перес-, повинні вже пересадити. Це у нас Фантіна еф один. Виглядають, як на мене, чудово просто. Значить, вони посіяні восьмого одинадцятого. Я думаю, завтра, післязавтра, післязавтра, скоріш за все, я їх буду вже садити на постійне місце в вазон літрів п'ять, мабуть. Дружин, друж, для дружини квіточки теж вже буду пересаджувати. Забув, як називаються, але ж десь є етикеточка, треба знайти буде. Із шести комірок один, один щось, не знаю, хто, хто був не, не, хто, хто що неправильно зробив, або він, або я, але вони загинули, вони не, не тримаються за землю. А ці ось більш-менш нормальні. Так, це у нас базиліки, які поміщаються, вміщаються ще до ламп на полиці. А вон там стоять, які вже не вміщаються. Я зараз про ці поговоримо, а потім піду. Ну, оця рослинка, <laughs> це базилік, це, це штука така. Це одна рослина, вон там один стебло. Листок, листок цього базиліка, як у лопуха, ось він один. Запах такий, ну, дуже приємний. Я навіть, я після ковіду якби не дуже з нюхом товаришую, але все одно, як для мене, дуже гарно пахне, таким свіженьким, гарненьким. Майже як такий легкий-легкий парфум. Ось наш базилік. Їх так дві рослинки, я не знаю, вони, в них було чотири, я дві менші з'їв, залишилось дві більші, одна взагалі супер, але от в цьому другому, в ньому дві рослинки, можливо, тому він не так, не так активно росте, конкуренція за місце виходить уже, і там може бути якась різна історія. Це базилік оксамитовий, згадаю назву, скажу, мені дуже подобається, ось дві рослини у мене залишились, то з'їли. Отака плямиста штучка, він мені дуже подобається. Він не дуже високий, але він дуже естетичний. Там он фіолетові різні. У мене був італійський, був фіолетовий, був просто, здається, фіолетовий темний, щось таке різне було.
Більш-менш вони вже починають трошки, ну на цих не видно, от зараз ми перейдемо на великі, вони починають вже квітнути. Ось закладають квіточки, ось ліма, лимонтеле, це е, мій, моя невдача, умовно кажучи. Він не вялий, він такий просто, він такий, от як він є, він такий п'яний. Ось уже квіточки випустив. Але ж, ну не знаю. Ці базильки, мені якось цікаво, як вони, от як цей, наприклад, росте. Він спочатку чомусь потягнувся, а потім вперся в лампу і зробив отаку, отаку гарну вже, наростив таку гарну штуку. Хоча світла достатньо. Я, я просто зрівнюю з тими, які я бачу в Новусі, коли проходжу, продають в цьому, в, в зеленому вигляді, такі прямо з вазончиками. Ну, я точно кажу, що мій не гірший. І вони тут по сортам різні, ось ще такі, такі, вони всі різні, але все, всі вони гарні. Базилік, можливо, не сама моя улюблена трава. Салати, мабуть, я більше люблю їсти, але ж всі вони мають право на існування. Я думаю, їх можна вирощувати. І зараз ще повернемося до грецького. Я тут просто від нього пішов зразу. Він все більше, все, все більше стає кулькою, рука для порівняння. Де тут світло у нас? Отут давайте спробуємо. Ось отут. Отаке. Це одна рослинка. Там, якщо подивитися, як він росте, він росте дуже-дуже густо. Теж запах. Просто супер. І тут я зараз я подивлюсь десь по дві рослинки. Але він якось отут дві рослинки. Зараз подивлюсь, що це. Так, це дві рослинки ось. І вони приблизно, якось вони так ростуть, що якби не дуже конкурують. Вони от трошки більше, ніж один. І там всі, от якщо подивитись, вони, де тут так, щоб всі дуже класні, дуже чудові. Отам, де вдалині росте одна руколка, це в цьому вазончику було дві рослини, ми один з'їли більший. Менший був трошки пригнічений в конкуренції, і я його залишив, і він зараз там, якщо подивитись, теж нас доганяє і буде нормальним, абсолютно, абсолютно нормальною рослинкою. Тут зверху у нас глоксинії, зараз покажу. Ну, глоксинії мені дуже подобаються і мені дуже заходять зуби, коли їх от вирощуєш. Вони, здається, десятого, десятого посіяні, і сьогодні вже двадцять сьоме одинадцяте. Ну, я думаю, тут є у нас брокат і аванті. Можливо, я переплутав <laughs> етикетки, тому що ростуть вони довго, я їх тут тягав, йорзав, йорзав. Сьогодні під, підживив їх другий раз. Можна було трошечки раніше, але сьогодні так сталося, що підживив.
От з цього вони, тут була в кожній комірці насінина. От залишилось те, що ви бачите. Я думаю, що з цієї буде десяток рослинок, квіточок. І, мабуть, з цієї десяток я зберу. Ну, якщо навіть так, то це буде все одно гарно, бо квіти, ну, вони, вони варті того. Я бачив якось відео, як знімають дівчатка, жіночки, то, що я бачив, я не кажу про всіх. Перший рік рослинка виросла, одну, одну квіточку дала. Да я про одну квіточку слухати не хочу. У мене ці квіти квітнуть такими шапками, як моя голова просто. І коли я сам їх побачив перший раз, я був просто в захваті. Кольори яблуневий цвіт, червоний, такий пурпуровий червоний, синяк синій, білий з синім. Ну, от то, що, то, що намальовано, тільки в сто, сто разів гарніше виглядає. От, от, от це тільки, тільки ще краще. Коли я купував на картинці, вони, ну, думав, щось таке схоже на фіалочку. Що таке фіалочка, знаю, у дружини є. А тут виросла така шапка, думаю, йо-моє, там і в мене там і кум зайшов, забрав собі рослинку, хтось іще забрав, у дружина принеси. Простягують, простягують, а на роботі нічого не залишається. Це неправильно, тому я в цьому, в цей раз, думаю, посію багато, сотню насінин. Думаю, сотні зберу двадцять. Ну так приблизно і вийде, мабуть, я думаю, що. Але ж якби так вийшло, то вже було б добре. Так, що у нас ще залишилось? Отут у нас є е, маленькі е, два шматочка, там он перець, перець посіяний і томати посіяні. Посіяні недавно, десь я наклеїв лейбочку, їм сходити ще рано, трошки хай ростуть. А внизу е, знов єврокасета, тільки не чотири на вісім, а п'ять на десять. Ось одна, ось друга. Це редис. Два сорти, по п'ятдесят буде рослин. Ну, на одну вже вирізав штучку, вона вже, ну, проклюнулась. І посередині касета сто шістдесят, маленька. Тут у мене посіяні базиліки знов. Базиліки різні, вже ті, які я захотів собі залишити після цього першого нашого, після першого мого досвіду з базиліками. І я для себе вирішив все-таки, що я, мабуть, десь в найближчий час, не чекаючи весни, коли я буду сіяти на розсаду для мами помідори та перці, я куплю, мабуть, собі все-таки ще пачку класмана, або велику, або малу. Малу невигідно, велику дорого. І буду все-таки салати, от всі ці навіть трав'яні, трав'яні рослини, буду спочатку сіяти от в касету або в сто шістдесяту, або, ну, от в таку, або в таку. Да, це я не пам'ятаю скільки, оце п'ятдесят комірок. Так, а це, здається, це може така сама, або трошки більше. Оце п'ятдесят комірок, отакі вони, да? Чому? Тому що, по-перше, коли от ці салати ростуть, вони зразу посіяні в ці комірки. Але ж, розумієте, насінинка маленька, Росточок маленький, а підтримувати вологість треба, умовно кажучи, ну, хоч відносно у всьому цьому, у всій цій, е, всього об'єму ґрунту. Тому, на мій погляд, краще трошки його ось, от іще, може, день-два перепікірувати, перевалити в більшу, і вже буде, вже рослинка більша, вона вже має кореневу систему кращу, вона вже буде пити гарніше воду, салати воду п'ють дуже добре. І тому все-таки е, мій вибір, може так, трошки більше роботи, але я для того, щоб, наприклад, пересаджувати з такої касети, я взяв одну, одну цю комірку, відрізав, набив її плотно, ну так, гарно землею. І тоді, коли беру такий вазончик, я в землю засипав, там підтрамбував, як вважаю потрібним, і цією штучкою однією, як шаблоном роблю, вдавлюю, втискую, втискую її і роблю для перевалки таку ямку. Якраз по, по розміру цього. І тоді звідси виняв, туди вставив, то воно падає просто як трошки підгорнув і виходить дуже гарно. Ну, от якось так вийшло такий огляд. Ще раз пройдусь так одним, може здаля зараз якось спробую зняти. Шпинати ростуть довго, зелені мало, хоча, на мій погляд, гарні. Рукола у нас є, хто любить руколу. Базиліки, ну, на мій погляд, якщо врахувати від дня пікіровки двадцять шість днів, не знаю, я досвіду, у мене великого досвіду немає вирощування якихось монокультур. Ну, так, якщо на загал, то салати це у нас вже друга, друга черга йде і третя черга йде. Ну, а ця штука, <laughs> не знаю, він такий, він такий, він навіть звук у нього свій такий. Всім здоров'я!